2 травня 2024 року на маршрути громадського транспорту Чернігова не виходять автобуси, що належать фірмам приватних перевізників. Вулицями міста курсує лише комунальний транспорт. Містяни це явище прозвали автобусним колапсом. І оцей, власне кажучи, колапс став наслідком конфлікту між Чернігівською міською радою та Чернігівською міською військовою адміністрацією. Вся справа у тому, що Чернігівська міськрада вимагає збільшення компенсації фірмам приватних перевізників. В свою чергу начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський відмовляється погоджувати збільшення суми. Йдеться про збільшення на 3 мільйони гривень, тобто з 6 до 9 мільйонів. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення в Чернігові запрацювала нова транспортна програма, за умовами якої за якісну роботу передбачена грошова компенсація від міськради чернігівським перевізникам.
Важливо дотримуватися графіку руху, інтервалу руху і якості перевезень. За цю якість потрібно платити кошти, тому що той тариф, який зараз є, він не покриває всіх затрат перевізників.
2 травня 2024 року в Чернігові відбувається Рада оборони області, під час якої мало б бути врегульоване питання автобусного колапсу. І ніби усе дійсно нормалізувалося, адже одразу після неї Дмитро Брижинський та Олександр Ломако на своїх офіційних сторінках повідомили, що знайшли рішення, і вже за кілька годин автобуси повернулись на свої маршрути. Та схоже, що рішення вкотре загубили, адже 21 травня 2024 року Олександр Ломако на щотижневій нараді в міськраді публічно цим дорікнув Дмитру Брижинському.
Я хочу до начальника міської адміністрації звернутися, сказати, що ви давали слово, ви давали слово в присутності інших людей, ви це слово не дотримали, ви, на жаль, показали, що ваше слово нічого не значить, і на наших очах слово офіцера ЗСУ перетворилося, як кажуть за поребриком, слово пацана, звичайно, яке захотів дав, захотів забрав. Ну, так серйозні люди не працюють.
Зі слів начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, навіть попри наявні домовленості, вирішення транспортного конфлікту в Чернігові триває. Представники Чернігівської міськради вкотре вимагають збільшення суми фінансових компенсацій фірмам приватних перевізників.
Да, я отримав від міської ради, від керівництва міської ради лист, де вони просять знову підвищити фінансування з 6 до 9 мільйонів. Звісно, я це робити не буду, тому що кошторисом чітко передбачено, скільки ця компенсація повинна бути, це 6 мільйонів і не більше.
Зі слів Дмитра Брижинського, суми компенсації у 6 мільйонів, а також коштів, отриманих від оплати проїзду пасажирами, достатньо для того, аби перекривати потреби приватних перевізників. Про це свідчать надані попередньо розрахунки. Він також запевняє, що, зважаючи на наявні умови, варто вкладати бюджетні кошти у розвиток комунального транспорту міста.
Система перевезення громадян міста, вона дуже неефективна і, скажімо, уразлива. Ми це побачили в 2022 році, коли була потреба здійснити евакуацію нашого населення. Жоден приватний перевізник Це не виконав, був такий факт. Другий факт, ми побачили, що за командою однієї людини, Саші Ломака, може припинитись взагалі перевезення людей в місті. Наша вимога – розвивати комунальний транспорт. Для цього у нас є всі можливості. У нас існує і транспортне управління як адміністративний орган, у нас існує і тролейбусне управління, яке має досвід, має фахівців щодо організації перевезення громадян в місті. Але чомусь міська рада це не розвиває.
Тож яким буде продовження автобусної історії, стане зрозуміло згодом. Ми обов'язково про це вам розкажемо.